Большое районное мероприятие на базе нашего центра внешкольной работы и, собственно, на базе нашего Зеленодольска проходит сегодня здесь. Мы находимся возле Дворца культуры «Юбилейный», где объявлен общий сбор команд района. Об этом мы попросили рассказать главную судью этого мероприятия и руководителя кружка спортивного ориентирования Цицульникову Елену Владимировну.
Сьогодні ми знаходимося дійсно біля Палацу культури «Ювілейний». І сьогодні тут проходить районна патріотична спортивна гра «Зірниця». Я думаю, що це слово зараз залунає таким великим святом для більшості тих, хто дивиться зараз цей канал. Тому що моє дитинство пройшло саме на такій грі. Мені було дуже цікаво і, мабуть, було дуже прикро, що багато років ця гра не проводилася. Але дуже приємно про те, що зараз Кабінетом міністрів і також Міністерством освіти, науки України є розпорядження, щоб ця гра продовжувала жити. І сьогодні ми проводимо на базі наших навчально-виховних закладів всього міста, тому що, мабуть, ми б одні своїм маленьким колективом не змогли це зробити. Сьогодні тут залучений і професійний ліцей, і загальноосвітні школи номер 1, номер 2, Апостолівський районний ліцей-інтернат, районна дитяча спортивна юнацька школа. Тобто всі люди, які не байдужі до виховання дітей.
И гости есть.
Також, дійсно. Ну і сьогодні велике свято у пожежників. Я думаю, про це розповість Юрій Олександрович Смушко.
Смушко Юрий Александрович, человек, который достаточно часто принимает участие в наших программах, потому, собственно, в особом представлении и не нуждается. С праздником вас профессиональным. Говорят, пожарный спит, страна отдыхает. Сегодня явно отдыхать не приходится. Вы принимаете участие в военно-спортивной игре «Зарница». С какой миссией?
Метою даної військово-спортивної гри є формування почуття національної гідності, формування почуття достоїнства кожного громадянина України, розвиток та закріплення тих знань, які діти отримали на уроках з довійськової підготовки юнаків, на уроках з основ здоров'я, набуття ними практичних навичок, які знадобляться дітям і під час повсякденного життя, ну і, не дай Бог, у якійсь надзвичайній ситуації.
Пусть это не пригодится в жизни. Вам сегодня приятного времяпрепровождения, полезного и интересного общения с детьми. Удачи!
Команди учасники гри, рівняйся! Струнко! Рівняння до середини!
Районний тур всеукраїнської військово-патріотичної спортивної гри "Зірниця" вважаю бути відкритою.
Слово для привітання надається Стаднік Юлії Константинівні, директору Агенції міст економічного розвитку АМЕР.
Доброго дня всім, хто присутній тут зараз на цій площі. Я дуже рада привітати учасників, дуже рада привітати організаторів та гостей цього урочистого заходу. Дякую всім, хто сюди прийшов, дякую всім, хто вклав свою душу, сили та енергію для того, щоб організувати цей урочистий заход, цю подію. В нашому місті, в місті Зеленодольськ, проводиться програма спортивно-дозвільного відпочинку на базі Центру позашкільної роботи та наших зеленодольських шкіл. І зараз ця подія є одним із етапів впровадження цієї програми. Хочу побажати всім учасникам, всім командам командного духу, цікавої та чесної гри, ну і, звісно, перемоги.
Энтузиазм, задор, умение, дружба и стремление к победе объединили всех участников этой спортивной игры. И достойная победа учащихся Зеленодольской первой – замечательный, красивый итог кропотливой работы педагогов и школьников. Победил сильнейший. Дальнейших успехов вам, ребята!